Вітаю вас, друзі, Єлісей. Ми продовжуємо вивчати цю історичну Божу людину, який створив багато Божої справи, і ми дивимося не для того, щоб просто повздихати і думати, о, як класно було колись. Ми сьогодні це робимо для того, щоб зрозуміти, що подобається Господу, зрозуміти, як Бог діяв вже раніше, зрозуміти, на що Бог звертає увагу, зрозуміти, що ми можемо сьогодні у нашому житті робити, щоб бути благословенними, щоб робити Божу справу і щоб мати силу пройти все, що нам потрібно пройти. Бо у ті часи, коли жив Ілля, Єлісей, це були також важкі часи, було дуже велике відступлення від Бога. Але не, не, не дивлячись на це, Бог будував е, своє царство, Бог будував е, якби духовну цю основу для того, щоб робити великі зміни в своєму народі і благословити свій народ. Ми вже робимо сьогодні одинадцятий випуск, в якому я хочу роздивитися. В десятому ми роздивлялись про те, що Єлісей дуже хотів Боже благословіння. І він вчепився настільки, що коли йому Ілля казав, відчепись, іди вже, Бог мене забира, е, або посила там кудись. Да? Тобто Ілля хотів, щоб Єлісей вже від, відсторонився від нього. Але Єлісей дуже цепко тримався за можливість до останнього отримати Боже благословіння. Люди казали Єлісею, відчепись, вже все там. Але він, він не відчіплявся, він казав, мовчіть, я все знаю, і я хочу Божого благословіння. І от коли вони перейшли Іордан, чудовим, чудовим якби, способом таким, да, бо Ілля взяв свій мілоть свою, це, це мілоть, це щось таке особливе було, я не знаю. І він вдарив, кажуть, мілоть це типу піджака якось, знаєте. І він отак от вдарив, Іордан розступився, і вони перейшли на другий берег, б, б, ну, на, на другу сторону. Да? І от дивіться, і ми зупинились на тому, що е, Ілля каже, що тобі зробити? І Єлісей знає, що він хоче. Він не бажає там якихось можливостей, там жити дуже довго або що. Він якби знає корінь щастя і благословіння. Він каже, оте, що на тобі, дух, який на тобі, хай буде подвійно на мені. Знаєте, Я вважаю, що між ними були дуже класні відносини. Перше, що Єлісей не боявся сказати це, це Ільє. Ну, знаєте, якби сьогодні хтось з таких дуже харизматичних лідерів міг би почути бажання свого помічника, то, то це було б, знаєте, не завжди це було б сприйнято. О, да, молодець, молодець. <clears throat> Я чув таку історію, я не хочу ім'я називати, щоб цю, цю людину не, не, не опускати, да. Але це було в Києві, в одній великої церкві. Мій друг там був членом церкви, тільки він прийшов туди. Якось він перший раз дуже класно проповідав, так, ну класно прям. І тоді <clears throat> пастор після служіння підійшов, так обняв його і каже: ти сьогодні проповідував, як я. Ну, він ім'я своє назвав. І той думав, що той його хвалить. А він так йому каже: але ти не я. Зрозумів? Ти не я. От. І оце, знаєте, якась ревнощ така, що як ти хочеш такого духа, як на мені? Але Ілля, він, він, він мав батьківське серце. Бо саме все, що ми розглядаємо сьогодні, ми в контексті духа Ільї розглядаємо. І я вже вам кілька разів казав, що Ілля, він війшов якби в таку от в історію, да, як батьківське серце. Тому що Малахія закінчує старий заповіт такими словами. Господь каже, що я пошлю вам пророка, який буде діяти в духі Ільї. В духі, в духі Ільї. І то ми вивчаємо і бачимо, що це за дух Ільї. Це батьківське серце, який знайшов Єлісея, там, помазав Іуя і інших, зробив пророчі школи. Він був як батько для них, він їх вчив, і він роз, якби розділив свого духа на багатьох людей. Він якби навчив їх, як, як треба робити. І оці добрі відносини між, скажімо так, духовним батьком і духовним сином, вони тут проглядаються. Духовний син не має страху говорити своєму батьку, що я хочу не тільки бути як ти, а я хочу в два рази бути кращим, ніж ти, сильнішим, ніж ти. Я хочу більше зробити, ніж ти зробив. І це якби дерзновення таке, воно можливе тільки у тому випадку, друзі мої, якщо є дійсно класні відносини. І, Якщо не, немає між ними конкуренції, якщо ну, вони дійсно люблять один одного, і Єлісей, ми бачимо, вчепився так, що він не хоче його відпускати, і він отримає це, це благословіння у своєму житті. І <clears throat> дуже цікава відповідь Іллі. Він не сказав, що о, я не знаю, ти багато дуже просиш. Він якби переклав це на Бога. Це дуже велике таке ну, смирення перед Богом. Він каже, дивись, він дає духа. І він буде вирішувати, що з тобою буде далі. І він якби переклав це на Господа і сказав, якщо побачиш, якщо Бог дасть тобі побачить. Тут якби на Бога перекладує і трошки щось якби залежить від Єлісея. Якщо ти побачиш, от дивіться, до чого це якби вело Єлісея? Є таке, моя мама дуже часто завжди каже одно і те же слово. Бодствуйте, бодствуйте, бодствуйте. Знаєте, могло так бути, що Єлісей був би на такому розслабоні, знаєте, десь задрімав трохи, десь пішов там водички попити, приходить, Іллі нема. Все, нема, Бог забрав. Ні, він бодствував, він отак дивився кругом, знаєте, глаз не відводив, бо він дуже хотів цього благословіння. І оце бодствування, оце бажання, оце якби таке, таке, знаєте, терпіння, доки не отримаєш, я його бачу в Єлісею. І е, Єлісей сказав, дух, який у тобі, нехай буде на мені подвійно. І сказав він, важко ти просиш, якщо побачиш, як я буду взяти від тебе, то буде тобі так, якщо не побачиш, не буде. Чому це важкого? Я не зовсім розумію, але може, може, да, тут на увазі Ілля мав, що оце Боже помазання, <clears throat> це не просто так, це не фейерверки, це не, не мілоть і тільки Іордан розділяєш там, то, то. Це напруга, <clears throat> це служіння, це, це труд великий. І може, як дійсно батька духовний, він, він знав, що те, що просить Єлісей, воно буде, якби, воно буде коштувати. Друзі мої, служіння Господу – це не прогулка, це не, не, ну, не, не такий фестиваль, знаєте, що все так класно, ти таки насолоджуєшся, тебе кругом зустрічають, тебе всі люблять. Скільки разів я переживав, навіть я, я Ну, я не вважаю себе там великим таким служителем, але я дуже часто бачив, коли ти робиш Божу справу, завжди є на тебе нападки. Це, це коштує щось. Навіть, знаєте, всиновлення, коли я всиновив з Анією, з моєю жінкою хлопчика, то навіть у цьому я бачив, як люди, як люди дурниці казали, а, він всиновив, щоб гроші збирати. Він того, того хлопчика ніколи не бачив, у нього там дві нянечки працює. Знаєте, люди кругом бачать негатив. Подивіться на життя Ільї. Він е, то бігав, його шукали, е, то, знаєте, він визов бросав всьому суспільству. Він, він оцю напругу постійно мав. І тому він, як батько духовний, каже до Єлисея, ти важкого сину просиш. А може там десь в душі він був дуже задовільний. Він думав, ну, я не помилився, коли вклав свою частину свого життя в цього хлопця. Бо, знаєте, як важливо бачити тих, хто йде за тобою, які мають справжні великі цілі, які шукають помазання, які хочуть також служити. Знаєте, найстрашніше, що є, це бачити пусті церкви, безлюддя, відсутність бачення, коли стає обладнання, от, знаєте, війна все пере, перекрутила, там заїжджаю в Славянськ, дивлюсь, стоять пусті студії. Колись там вирувало життя, колись там працювало все, знаєте. І я дуже ревную, і я шукаю завжди, і зараз в мене такі добрі, якби я бачу моменти, що є, є молоді люди, яких я знайшов, в яких я вкладаюсь, і я бачу, що вони, <clears throat> знаєте, завзяті такі, що вони служать Господу, що в них є оці бажання, що вони не просто так, ну, як Бог дасть, вони чіпляються, вони хочуть Божого благословіння. Тому інколи я молюсь за людей, і в мене є така ж ця віра і дерзновення молитись за людей, щоб той творчий дух, який був на мені, який допоміг мені зробити багато фільмів, написати пісень, щоб він був на людях, на тих, хто йдуть разом зі мною, які молодші мене і, і які будуть служити довше, ніж я буду жити на цієї землі. І саме так відповів Ілля Єлисею. І коли вони йшли дорогою, розмовляли, раптом з'явилась колісниця, колісниця вогнена, коні вогнені, і розлучили їх обох. І понісся Ілля у вихорі на небі. Єлисей же дивився і викликнув: «Батько мій, батько мій, колісниця Ізраїля і кіннота його». І не бачив його більше. І схопив він одяг свій і роздер його на дві частини. О, це, знаєте, це так трогательно. Я, я просто відчуваю, як це останні слова, які кричав Єлисей до Ільї: «Батько мій, батько мій». Між ними були дійсно дуже класні відносини. Він був для нього дійсно батько. В його житті в Єлисеї все змінилось з того моменту, як в життя війшов Ілля. Він бросив на нього коли, колись свою милоть, і, ви знаєте, Єлисей зжарив своїх волів, спалив свої плуги, життя його повністю змінилось, і вже роки він ходив за Ільйою, за цією великою людиною, бачив диво Боже, бачив силу Божу, і він побачив. Я думаю, була дуже велика радість у Єлисея, що він побачив, як Господь забирає. І він закричав: «Батьку мій, батьку мій, я бачу тебе, я, я, я вірю, що я отримаю те, що я попросив у тебе». І він, роз, знаєте, ну, зрозумійте оце якби состояние Єлисея. От чому він так зробив? Він роздер свої одежі. Фу, я думаю, що це був такий великий емоційний, знаєте, якби момент, коли починалось нове життя, коли закінчилось старе життя. Він якби роз... все, все буде зараз по-новому. Нема мого батька, вже поруч нема мого батька. Він якби приріс душею до нього. Е, у мене є люди в житті, я навіть не уявляю, як я буду себе відчувати, якщо трапиться так, що ці люди підуть з цієї землі. Якщо я взнаю ці новини, що, наприклад, ця людина вже закінчила своє, своє, своє служіння, своє, своє життя на цій землі. Бо це дуже рідні люди. Це дійсно справжні мої, не знаю, духовні брати, навіть батьки духовні, з якими разом дуже багато зробили. І саме в такому емоційному стані був Єлисей, і він, він дуже емоційно так, що розірвав свої одежі. До речі, тоді одежа, вона коштувала набагато більше. Це зараз пішов і купив, розірвав там футболку свою чи рубашку, пішов другу, купив там за десять баксів і все. Ні. Тоді це Коштувало набагато більше, бо це не було так дуже багато всього. Да? <clears throat> Написано: і підняв милоть Іллі, що впала з нього, і пішов назад, і став на березі Іордану. О, друзі мої, я так радію, що милоть, вона залишається. Що оце, знаєте, якби частина від, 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 від того життя. Те, що робив Ілля, він не раз написано, бросив милоть, бросив, от така милоть, да? Е, і от вона залишилась. І своє, свій одяг рве, а милоть Ільї бере, пригорта до серця і йде далі. І взяв милоть Іллі, що впала з нього, і вдарив нею по воді, і сказав: де Господь Бог Ільї? Він сав. Вдарив по воді, і вода розступилась туди й сюди, і перейшов Єлісей. І побачили його сини пророків, що в Єрихоні здаля, і сказали: спочив дух Ільї на Єлісею. І пішли назустріч йому, і поклонились йому до землі. І сказ... е, ну, це я вже програму в друзі, в наступній програмі далі ми підемо. Але трапилось найважливіше. Бажання отримати Боже благословіння Бог підтвердив тим, що дав побачити Єлісею, як був забраний Ілля. І це трапилось, друзі мої. Милоть залишилась, і сила Божия якби опочила на Єлісеї. Він, він, він став спроможний робити те, що мінімум, що робив його духовний батько Ілля. І, і це побачили інші люди. І вони підтвердили, знаєте, оці наблюдателі за Божими благословіннями, вони кажуть: о, дивись, він, він так став проповідувати, він, він став служити, о, Дух Божий на ньому. Як я не раз чув, що люди чіпляли за це благословіння, кудись їхали і просили, щоб людина молилась за них. І потім їх життя мінялося. Це віра, друзі мої. І у Єлісея була віра в те, що дух, який на Іллі, він хоче і може отримати, і це дуже велике благословіння. І він його отримав, і сила а, опочила, я скажімо так, да, на, на Єлісея, і він став робити діла Божі. Отак, друзі мої. Був духовний батько у житті, роки пройшли класно, він служив йому, він завжди був поруч, він бодствував, він не зводив очей, він не конкурував, він служив йому.
І за це є дуже велика нагорода. Дух, який був на попереднику, зійшов на Єлисея, і він став великий Божий пророк. В наступних програмах ми роздивимося, що саме став робити Єлисей, де ми можемо бачити, що помазання Єлисея було не менше, а навіть більше, ніж на пророка Іллі. І трапилося це велике благословіння, коли серце батька духовного і серце сина духовного, вони належали один одному, і не було розриву, не було пропасті, а навпаки, дух служіння, розуміння, слава Божа, яка була на попередньому поколінні, вона перейшла у наступне. Саме цього я дуже хочу, щоб це траплялось у нашому житті, щоб ті, хто йшов до нас, щоб ми отримали все благословіння від, від них, і той дух, який, що вони доброго робили, щоб ми були спроможні це робити. І щоб ми були спроможні передати це нашим дітям. Ні, не довбати їх, як інколи у ці старші покоління, просто довби тих, хто йде за ними і, і, і щось завжди придирається, щось завжди вимагає від них. Але щоб було добре відносини, щоб е, отака була красива історія е, духовного якби всиновлення, і коли перетика сила Божа з одного покоління в інше. Бережи вас Господь, підписуйтесь на мої соціальні сеті, пере, перепостіть це, хай ще люди більше це бачать. Я, я роблю це з вірою, що це комусь допомагає, що це підтримує вашу віру і це благословляє тих, хто дивиться. Бережи вас Господь, до побачення.